Слава Україні! Сьогодні, як і обіцяв, розповім вам про зустріч Трампа і Сі. Якщо коротко, з чим приїхали, з тим і поїхали. Інакше й бути не могло. Тому що, даруйте, але кожен приїхав говорити про своє. Сі приїхав говорити про проблеми розвитку, про обмеження, які штучно накладені на Китай, якому не продають найсучаснішу мікроелектронну базу і обладнання для його виробництва. Тобто умови, які роблять китайський бізнес менш конкурентним. Трамп приїхав розпалювати світову війну. Тобто, ну, інтереси їх, м'яко кажучи, діаметрально протилежні. Єдине, що відбулося цікавого, це Трамп обмовився, що буде продавати НАТО зброю, і неважливо, куди вона піде далі, навіть якщо в Україну. Що в цьому цікавого, що він уже себе з НАТО не ототожнює, і свою державу теж. Тобто, по факту, США вже вийшли з НАТО. Європейці зараз усіляко намагаються це замовчувати, не говорити про це, не згадувати. Ну, коротше кажучи, займають позицію специфічного страуса, який ховає голову в дупу, даруйте. Дуже неприємно, але нам не слід брати з них приклад, ну хоча б от у цьому. Чи говорили про Україну? Сказати важко. Тому що Трамп, звичайно, оголосив, що тільки про Україну й говорили, але от китайські комуняки видали своє комуняке, і в ньому про Україну ані слова. А вірити Трампу, ну це даруйте, ну це треба зовсім уже себе не поважати. Але в будь-якому разі, ну результат був очевидний, результат марний. Трамп перек... намагається переконати китайців у своїй немічності і нікчемності, виходить не дуже добре, уже й Індію їм намагаються згодувати, ніщо не допомагає. Оці всі начебто проблеми, які Трамп їхав начебто вирішувати, якщо ви уважно згадаєте, то всі ці проблеми насправді є прямим наслідком життєдіяльності Трампа. Він сам їх створив. Він цього міг і не робити. Навіщо вводити митні тарифи величезні, якщо знає, що супротивнику є чим відповісти і доведеться здавати задом після цього? Ви що думаєте, що Трамп не знав, що Америку будуть шантажувати рідкоземельними елементами? Ну це ж прослідковувалося, це ж елементарно. Ну навіть якщо в його адміністрація вся така ж тупа, як він, ну навколо повно радників. Та і справжні господарі держави не могли цього не знати, ті, хто смикає Трампа за ниточки. А смикають добре, я вам сьогодні поясню на наступному прикладі. Те ж саме з оцими от митами п'ятисотвідсотковими для всіх, хто торгує з Росією. Ну, якщо ти розумієш, що ти не можеш цього добитися, то навіщо ти їх вводиш? А якщо вже ввів, то тоді тримайся до останнього. Ну, начебто так формальна логіка підказує. Але не для Трампа. Ви звернули увагу, що Трамп розпочав кар'єру танцюриста? Це не просто так. Просто як артист розмовного жанра він зазнає краху. Головна задача не виконана. Відволікати увагу від справжніх дій адміністрації йому не вдається. Перетягти на себе не вдається. Значить, що, даруйте, стендапер, який, ну, виявляється недостатньо вправним на своєму місці, починає освоювати суміжні професії, щоб утримати глядача. Не знаю, чи танцюватиме Трамп на столі, можливо, й танцюватиме, але ну, я не дуже вірю. Все-таки вік, загальний фізичний стан. Я думаю, що швидше за все він перекваліфікується далі в вокалісти, почне співати. Таких політиків у нас теж свого часу було немало. Тобто ми, виявляється, задаємо тренд. Вибори Зеленського – це просто став один із етапів, де вже наш приклад наслідують інші держави. Ну, минулого разу я вам розповідав про Міндіч і всі наслідки цього скандалу. Як ви бачите, скандал розкручується далі. Нарешті ця партія «Холуй народу» вибухнула зсередини, Ахриманія підняв бунт, вимагає переформатування уряду. Тобто складається враження, що влада вислизає крізь пальці Зеленського. Зараз дуже багато усіляких агентів Москви і просто брудних людців у Раді намагаються провернути операцію із заміни нових свинарчуків на старих. Це якщо так коротко.
Ну, уявіть собі уряд, де мародер Петьман, Газюля, ну, ну це ж страшно, ми ж всіх не прогодуємо, ви ж зрозумієте. Я в жодному разі не виправдовую цих, але якщо додати до них ще й тих, то буде... Тоді, мабуть, навіть Європа відмовиться нас фінансувати, тому що зрозуміє, що ця діжка без дна, як жлукта. Знаєте, що це таке? Це пральна машина наших пращурів, діжка без дна. Куди складали одяг, засипали попелом, а потім проливали водою, щоб вода крізь одяг йшла в землю. Це було таке передпрання, перед тим, як терти руками. І от якщо у нас буде створений так званий уряд національної єдності, ну ви вже здогадались, якої національності буде цей уряд, ми його не прогодуємо. Це буде оця от жлукта, на жаль. Тому я все-таки сподіваюся, що Зеленський обере інший шлях. Карлсон відлетів, але Малюк то залишився. Я думаю, йому час поцікавитись особою цього Ахріманії і його банди, можливо. Коротше кажучи, або саму Ахріманію, або когось із найближчого оточення мають ближчими днями зразково посадити. У Зеленського, в принципі, чотири варіанти розвитку подій. Йому пояснили вже в Туреччині, він же не дарма туди літав, що або ти слухаєшся і підписуєш капітуляцію, і тоді в тебе все добре. Ти просто стаєш зрадником України, але цим рятуєш усіх своїх друзів. Або ти йдеш, і тоді за тебе це зробить хтось інший. Ну, або ми тебе втопимо разом з твоїми друзями. Ну, насправді, у Зеленського є варіант. Це втопити друзів і виплисти самому. Чи готовий він це зробити заради України – велике питання. Але от станом на сьогодні це єдиний варіант більш-менш безболісний для держави. Тобто віддати їх усіх з Єрмаком включно на поталу НАБУ. Зрозуміло, що нічого з тих звинувачень доведено не буде, але їх потримають в ув'язненні, потягають по судах, по слідствах. Буде боляче і неприємно їм усім. Таким чином, президент втратить друзів, але збереже державу.
І себе заодно, коханого. Ну от, влада, на жаль, часто вимагає подібних речей. Щоправда, щодо себе, можливо, я й перебільшую, бо якщо Зеленський вчинить саме отаким от способом, то наступним буде замах на нього, причому вже з застосуванням американських спецслужб, які мають в Україні на порядок більші можливості, я думаю, ніж московські. Ну, я вже вам казав, що напад на виробника наших ракет почнеться найближчими днями. Як тільки трошки почне сходити інформаційна хвиля від Міндіча, це десь від семи до десяти днів. Одразу ж кинуться на цей Firepoint, до якого, в принципі, як я вже казав минулого разу, претензій бути не може. На що ми можемо, вірніше, на кого розраховувати на міжнародному рівні? Ну, от зараз викристалізовується команда десь близько з двадцяти країн, які готові нам допомагати, які дійсно хочуть розпаду Московії. Щоправда, лідери цих країн теж, ну, не дуже дієздатні. Ну, от пані Колапс, яка, в принципі, начебто говорить правильні речі, але має такі когнітивні проблеми, що не переконає помираючого від спраги напитися. От вона нещодавно відвідала симпозіум з питань клімакс, даруйте, клімату в Бразилії. Ну, це от головна проблема, даруйте, станом на сьогодні. Ну, в Бразилії цей симпозіум навіть не помітили. У них там повно своїх проблем. У них зараз нинішній президент посадив колишнього, що, в принципі, не дивно. У них це нормально якраз. У них завжди президент садить колишнього. Наприклад, цей президент теж свого часу був посаджений колишнім. Вийшов, переміг на виборах, тепер президентствує. Тобто Янукович теж не унікальна особистість у світі. Проблема в тому, що нинішній Силва посадив попередника Болсонару сильно надовго, на п'ятнадцять років. І тим самим порушив звичаєве право бразильське. Замість одного циклу Болсонару пропустить аж три. Тому в Бразилії неспокійно.
Аборигени бразильських джунглів намагались з'їсти учасників цього симпозіуму, щоправда, не вдалося, але зупинили їх останньої миті. Вони вже прийшли із зброєю і спеціями, і просто залишалася зовсім дрібничка, але охорона чи то виявилась сильніше, ніж думали, чи то їй не доплатили, сказати важко. Коротше кажучи, всі, рахуючи пані Колапс, вижили. На щастя чи ні, сказати важко. Ну, а поки, ви ж розумієте, пані Колапс займається такою діяльністю специфічною, святе місце ж порожнє не буває. І по факту її посаду зайняв президент Стьоп із Фінляндії. Не тому, що таємно в неї закоханий, тому робить за неї її роботу. І не тому, що фін з естонцем брат'я навік, а просто тому, що може. Це дуже здібна людина, яка володіє всіми необхідними навичками для цього, для сучасної дипломатії. Наприклад, віртуозно володіє ключкою. Мені, звичайно, шкода того, хто потім ту ключку з Трампа витягує, але то вже, слава Богу, не наша проблема. Ну, за гроші я вам вже казав, що грошей від Євросоюзу, отих от заморожених, нам чекати марно. От зараз дехто розказує, що оцей скандал, спричинений небажанням Європи віддавати нам гроші, ну це дурня. Європі не потрібен ніякий скандал, щоб не віддати нам заморожені активи. Вона їх по-любому не віддасть, я вам це вже раза три пояснював, ну гаразд, пояснюю четвертий. Навіщо їм віддавати те, що можна використати самим? Навіщо давати Україні грошей на три роки війни вперед, якщо все це може закінчитися за півроку чи рік? Вони ж теж хочуть нас тримати на короткому повідку. Звичайно, якби вирішували Стьоб і Колапс, то гроші б нам дали, але вирішують не вони. Вирішує Макрон, вирішує бельгійський уряд і ще там група товаришів, які стоять за ним. Оця от ідіотська угода про Рафалі, це ж не просто так. Це Зеленський намагається таким чином втягнути в цю колотнечу на своїй стороні французького президента, щоб той був зацікавлений у виділенні коштів. Насправді, я вам наперед кажу, отак як не буде грошей, заморожених активів у нас, так само не буде і Рафалів. І навіть якби нам ці заморожені активи віддали, Рафалів все одно не буде. Ми їх просто не тягнемо по рівню нашої економіки. Сотня рафалів – це, даруйте, десь сімдесят-вісімдесят мільярдів доларів за сорок років. Ну, у нас таких грошей немає. Навіть якщо нам віддадуть оці заморожені активи, чого не буде, так нам, даруйте, відбудовувати от ті всі руїни. У нас п'ять чи шість мільйонів людей залишились без житла. У нас страшні руйнування в енергетиці, в інфраструктурі. За які кошти це відновлювати? От сто п'ятдесят гріпенів, ну це теоретично можливо. Якщо голий Рафаль вартує мільйонів триста, то голий Гріпен мільйонів сто. І експлуатація його, відповідно, теж разів у п'ять дешевша. Тобто, якщо, скажімо, сотні, сто п'ятдесят гріпенів по сто мільйонів, це десь п'ятнадцять, так, мільярдів. Ну і ще, можливо, двадцять п'ять-тридцять потім на експлуатацію. Швидше навіть двадцять. Це ми ще можемо потягнути, бо це ж не за один рік, це, в принципі, експлуатація, це розтягнеться на сорок років. Ну, це ще теоретично можливо. А вивалити зараз там тридцять п'ять мільярдів за ці Рафалі. Єдина перевага Рафаля в тому, що він абсолютно ніяк не пов'язаний із Сполученими Штатами. Тому він, власне, такий і дорогий, що їх ніхто не хотів купувати, американи придушували всіх, щоб купували їхні літаки, а оскільки їх ніхто не купував, то і собівартість їх висока, бо вартість розробки треба розкидати на вироблені літаки. А тепер от якраз з цієї ж причини незалежності від Штатів цей Рафаль користується шаленою популярністю. Зараз ніхто не хоче купувати американські літаки, всі хочуть французьких. Таким чином, у них уже на десять років вперед сформований портфель замовлень. Тобто наше замовлення вони можуть прийняти тільки у випадку, якщо будуть десь розширювати виробництво. А французи не шведи, вони не допустять локалізації виробництва у нас по-любому, ні за які гроші. Вони хочуть все тримати у себе в кулаці. Станом на сьогодні вони спроможні виробляти двадцять-двадцять п'ять літаків на рік. Так що, самі розумієте, все це має сенс тільки як відчайдушна спроба нашого керівництва якось виманити оці от заморожені активи.
Ну, як ви знаєте, зброї нам Трамп не дає навіть за гроші. Перед цим придумали, що це не буде робитися у зв'язку із шатдауном. Шатдаун – це не ведмідь-шатун із зниженими розумовими здатностями, як здається на перший погляд. Це вони просто не домовились про використання бюджетних коштів на наступний рік. А до чого тут бюджетні кошти? Та ні до чого, по суті. Це ж не за кошти бюджета мало купуватись. Але от вони придумали таке виправдання, що поки бюджет не прийнято, ми вам за ваші гроші нічого продати не можемо. Ну от шатдаун закінчився, зараз ці дауни придумають щось інше. Скоро Європа збагне, що в Америці нічого не купиш для України. Для нас це швидше користь, тому що почнуть інвестувати в наш військово-промисловий комплекс, бо свого, по суті, нема. Їхні потуги по розбудові власного В П К просто жалюгідні. У них це настільки все корумповано, що розвивається зараз не те, що потрібно, а те, що належить правильним людям. Скажімо, вони збираються масово виробляти бронетехніку, яка вже відійшла в історію, по суті. І не збираються виробляти дрони, тому що потрібні люди сидять на заводах з виробництва бронетехніки. Той же ThyssenKrupp, там і не хочу всіх називати детально. А от виробники дронів не мають свого великого лоббі. Ну, от так це, на жаль, робиться. Навіщо приїхав цей Дріскол? Ну, важко сказати. Ну, я думаю, що нічого з цього не буде, обдрище всіх і поїде. Запропонувати йому нічого. Його швидше за все прислали перевірити на місці, чи дійсно у нас так добре йдуть справи, що ворог не може нас продавити на фронті. Можливо, щось наобіцяти нездійсненого нашому керівництву. Важко сказати, навіщо візит такого високого рівня, а можливо, цей Гегсет знову викусив замість закусити, ну, принаймні в нього завжди такий вигляд, наче він щойно викусив, і просто відправив його з п'яних очей куди подалі. Взагалі, Пентагон вже, здається, час перейменовувати в самогон. Чи буде у московитів загальна мобілізація? Буде. Зараз у них дійсно кепські справи в економіці, і вони завжди всі проблеми компенсують м'ясом. Тобто до цього нам теж треба готуватися.
Справи наші під Покровськом не дуже добрі, але мене, чесно кажучи, більше тривожить південь. Тому що там ще два-три таких відступу і Запоріжжя опиниться під ударом. Там теж починає сипатись лінія фронту. Це говорить про те, що ворог кидає все більше особового складу, кидає бездумно, тобто побіда любой ціною, за, за ціною не постоїм, як там у них. Протидіяти цьому важко, але потрібно. Не знаю, як далі підуть, піде розвиток подій. Я впевнений, що обвалу фронту не буде, але можливі суттєві втрати території, і з них найсуттєвіше – це Запоріжжя. Ще трошки і до нього можна буде дострелити з гармати, а це катастрофа. Там виробляються і двигуни до наших ракет, і ще багато, багато, багато чого. Тому оця якраз частина, вона найбільш на сьогодні викликає, ну, не паніку, але стурбованість і занепокоєність, скажімо так, акуратно. Гаразд, дякую вам усім за увагу. Наступного разу, мабуть, все-таки буде лекція з історії. Бережіть себе і слава Україні!